Друзі, всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, опції, про обслуговування, що як працює, і проводимо різні тести, і взагалі про все те, що може бути корисним для автовласників. І сьогодні хотіли зняти для вас невеличке коротеньке відео на тему перевірки електричок. Справа в тому, що досить багато клієнтів, які придбали у нас електромобіль, а також взагалі багато людей в коментарях під відео нашими досить часто питає, яким чином можна самостійно перевірити, наприклад, SOH батарейки, подивитися стан ячейок, перевірити автомобіль на помилки. І тому зараз ми вирішили розказати, за допомогою якого приладу можна самостійно, за допомогою саме безкоштовних програм, перевірити стан батарейки, SOH батарейки у багатьох, не у всіх, але у багатьох електромобілів, подивитися стан ячейок, перевірити на помилки, подивитися деякі інші дані. Повторюся, з приладів і програм для перевірки автомобілів, в тому числі і електромобілів, досить велика кількість, безліч, багато з них коштують немаленьких коштів, скажімо так, це професійні, напівпрофесійні прилади. Але для звичайного покупця, для звичайного власника електромобіля, на мою думку, немає ніякого сенсу купувати дорогі якісь прилади для того, щоб один чи два рази подивитися на стан батарейки його електромобіля. Тому сьогодні ми покажемо, як за допомогою ось такого простенького приладу, це ELM 327, це самий простий і дешевий адаптер, який на даний момент можна придбати в інтернеті. На даний час коштує він приблизно 350 гривень. Я рахую, це абсолютно невеликі кошти для того, щоб мати можливість елементарно подивитися, які вашого електромобіля або будь-якого не обов'язково електромобіля, ми просто зараз в даному відео розмовляємо саме про електромобілі, які в нього можуть бути помилки, який в нього стан батарейки, який у нього стан комірок батарейки і тому подібне. Тому за допомогою ось такого адаптера і певних програм, яких я зараз покажу, ми користуємося двома основними програмами для перевірки електромобілів, зокрема і корейських брендів, тобто Kia, Hyundai. І зараз Перемістимося в салон і ми покажемо, якими програмами ми користуємося. І для, скажімо так, для тих, хто дане відео переглядає, спеціально для підписників нашого каналу, як бонус, в описі під цим відео ми розмістимо файл для завантаження однієї з цих програм, безкоштовний файл, тому що я зараз покажу, якщо намагатися просто завантажити його, наприклад, з Play Market, то він буде коштувати 800 гривень. Але як бонус ми залишимо, я ще раз повторюся, файл для завантаження даної програми саме безкоштовно, тому, будь ласка, скачуйте, скидайте собі на телефон, встановлюйте і користуйтесь. Тому зараз переміщаємося в салон і на прикладі ось цього Іоніка я покажу, що це за програми і як ними користуватися, і що за допомогою них можна подивитися. Перемістилися в салон нашого Іоніка. Вставляємо нашу елемку. OBD роз'єм знаходиться під оцією кришечкою зліва у корейців, як правило, у всіх. Тому вставляємо і запускаємо наш електромобіль. Повторюся, ми сьогодні ведемо мову саме про корейські електромобілі, тому що ці програми, які я зараз буду показувати, вони підходять не для всіх автомобілів, і не у всіх автомобілів, скажімо так, можна витягнути інформацію, яку необхідно. Наприклад, той самий Golf, у нього нема параметра SOH батареї, тому і подивитися ми його не зможемо. Тому сьогодні розмовляємо саме про корейські електромобілі. І перша програма у нас буде це Soul EV Spy. Саме за цю програму я казав, якщо ми зайдемо в Play Market, наприклад, у мене телефон на Android, і спробуємо завантажити його з Play Market Soul EV Spy, то ми побачимо, що вартість цієї програми складає 820 гривень. І дуже багато людей писали в коментарях, яким ми рекомендували цю програму, що вони не можуть її знайти, не можуть її завантажити безкоштовно, оскільки вона всюди лише за ось такі кошти. Тому, ще раз повторюся, для підписників нашого каналу, для тих, хто переглядає це відео, ми в описі під цим відео залишимо файл, який для завантаження саме цієї програми безкоштовно. Тому зараз покажу, дивіться, заходимо в цю програму. Саме таку ви завантажите собі на ваш смартфон, просто скидаєте і завантажуєте. В налаштуваннях ми бачимо, що ми можемо вибрати модель нашого електромобіля. Це у нас є Kia Soul, Kia Niro, Hyundai KONA, Hyundai Ioniq, Kia Soul EV. Тобто ми обираємо Hyundai Ioniq.
Підключаємо ось тут, підключаємо наш OBD-адаптер. Обираємо OBD2. Перший раз там вам потрібно буде ввести пароль. Він буде в інструкції до LM вказаний. Підключаємо. І далі нажимаємо підключитися. Все, підключилися, заходимо в карту комірок. Ось ми бачимо всі комірки нашого електромобіля. У нас 96 комірок. Бачимо, що вони всі в чудовому стані. Також переходимо в систему керування електромобілем і дивимося, які у нас тут є параметри. Тобто ми можемо подивитися, який у нас SOH батарейки. Зараз покажу. Так, давайте по порядку. Ми можемо подивитися, яка температура зараз нашої батареї. Також ми можемо подивитися ось SOH нашої батареї, відсоток 100%. Це також ми можемо подивитися, який максимальний вольтаж має комірка 382, а також подивитися мінімальний SOH, який був, і мінімальний вольтаж. Тобто ми, порівнюючи ці показники, ми можемо побачити, чи є якесь розбалансування, чи є якісь суттєві відмінності від мінімального і максимального вольтажу цих комірок. І, в принципі, також ми можемо подивитися ось наш SOH 100%. Також ми можемо подивитися модель електромобіля, якого ми перевіряємо, VIN-код його побачити, рік випуску. Також тут є такі функції, як подивитися, наприклад, тиск в шинах, температуру в шинах. Це вже не стосується, скажімо так, батарейки, але все ж таки такі функції є в даній програмі. Це, повторюся, це безкоштовно, абсолютно. Ви можете самостійно, немає ніяких ні паролів, нічого. Ви собі під'єднали за допомогою LM-ки, зайшли, і ви вдома собі спокійно, спокійно за 2 хвилини можете подивитися SOH вашого батарейки вашого електромобіля, а також в якому стані знаходиться комірки вашого електромобіля. Це перша із програм. Будь ласка, все працює без жодних проблем. Від'єднуємося і зараз подивимося другу програму, якою ми користуємося, і будемо ми її дивитися на прикладі цієї Hyundai KONA. Тому зараз тут відмикаємося і йдемо до Кони. Друзі, переходимо до нашої Кони, автомобіль 19 року. Так само тут відсік для OBD роз'єму, так я і казав, так само тут з лівої сторони. Відщолкуємо, вставляємо нашу LM-ку. Ось так бачимо, щоб тут все світилося. Запускаємо наш електромобіль. Так, і вже дивимося другу програму, яку ми хочемо для вас показати. Це у нас програма, яка називається Car Scanner. Якщо ми зайдемо в Play Market, так само її можна без проблем завантажити. Вона є безкоштовна, тобто вона також має дві версії, звичайну безкоштовну і версію Pro. У нас завантажена на телефоні звичайна версія. Її, в принципі, з головою вистачить для того, щоб так само перевірити SOH вашої батарейки і подивитися стан комірок. Але, повторюся, кому цього буде замало, можна завантажити Pro-версію. Вона, в принципі, не так дорого коштує. Тому заходимо в Car Scanner, так само під'єднуємо до LM, вмикаємо Bluetooth, заходимо в налаштування, профіль підключення. Обираємо тут, шукаємо наш електромобіль. В даному випадку ми вибираємо Hyundai. І дивимося, шукаємо нашу кону. Так, де вона, де вона, де вона? Ось, KONA NIRO SOUL. Змінюємо профіль, все. І нажимаємо під'єднатися. І чекаємо, поки наша програма з'єднується з нашим електромобілем. Відбувається все доволі швидко. Все, автомобіль під'єднався, нажимаємо усі датчики і дивимося, що ми можемо подивитися через цю програму. Коди помилок у нас 0, лампа Check Engine у нас вимкнена. Дивимося, що у нас ще є. Дивимося стан комірок. Також ми бачимо, можемо подивитися температуру нашої батарейки. Температуру охолоджуючої рідини можемо подивитися. Ось наш одометр 158 тисяч, тобто 100% оригінальний пробіг. Також ви можете подивитися. Далі це у нас SOH 86%, це стан заряду батарейки.
Тут 88, тут 86 показує. Так, далі дивимося стан наших. Так, це у нас температура по модулям. Ми можемо подивитися по модулям ячеїк, тому що всі ячейки розділені по модулям. Також ми можемо подивитися, скільки секунд працює батарея, скільки годин працює батарея. І ось наші всі комірки. Ми можемо спокійно подивитися вольтаж по всіх наших комірках. Абсолютно без проблем. Перевірити, подивитися все, що нас цікавить. Ось так. Також ми можемо подивитися, скільки автомобіль спожив ампер годин і скільки було невдалих у нього спроб. І головне, що ми можемо подивитися зараз, це, звісно, ось цей параметр State of Health 100%. А ось наш State of Charge Display 88%, тобто 100% SOH батарейки. І ви можете спокійно перевірити стан вашої батареї на електромобілі Hyundai KONA, так само перевіряється на Hyundai IONIQ, тому це абсолютно робоча програма. Повторюся, це програма безкоштовна, вона скачується з Play Market. Я думаю, що для власників айфонів так само можна її безкоштовно завантажити, тому, будь ласка, користуйтеся. Друзі, я знаю, що ця інформація, яку я зараз розповідаю в цьому відео, вона багатьом людям відома, але все ж таки є багато людей, які питають, які не знають, як самостійно перевірити, за допомогою яких програм самостійно перевірити SOH батарейки свого електромобіля, або подивитися стан його ячейок. Повторюся, не для всіх електромобілів ці програми конкретно підходять, але для корейців, в принципі, проблеми в цьому немає. Тому, будь ласка, кому відео було корисним, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставимо вподобайки, пишіть коментарі, з радістю будемо читати, відповідати, діліться своїм досвідом, можливо, ви знаєте ще якісь програми, якими можна так само безкоштовно скористатися і подивитися певні дані вашого електромобіля. Будь ласка, пишіть, нам дуже цікаво, ми переглядаємо всі коментарі. Також в описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, групу Viber, де ми публікуємо актуальні автомобілі, які вже знаходяться в Україні, або ті, які знаходяться в Нідерландах і скоро будуть доставлені. Також, друзі, нагадую, у нас є в наявності ось така суперова Hyundai KONA. Автомобіль у нас 2019 року випуску. Автомобіль виїхав на дороги загального користування в 2020 році. В такому він стані, в суперовому кольорі, на сонці виблискує просто неймовірно. На гарній гумі, SOH 100%, як ви вже, в принципі, побачили по ячейках, по всіх комірках у нас все просто ідеально.
Автомобіль в чудовому стані, без жодних проблем по ходовій, по салону взагалі ніяких нарікань. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. В описі під відео залишу детальну інформацію. Також у нас на нашому каналі є повноцінний великий огляд даного електромобіля. Також залишу посилання в описі. Тому, будь ласка, кого цікавить, телефонуйте. Автомобіль актуальний, дійсно вартий уваги і за невеликі кошти на даний час. Тому, будь ласка, підписуйтесь. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.